Сьогодні в продажі є у нас Honda C R V, автомобіль дванадцятого року, розмитнений, свіжопригнаний. Автомобіль по кузову має два косметичні підкраси. Це заднє крило і капот. Автомобіль на вісімнадцяти дисках, на зимовій резині. Позаду є у нас парктроніки, фаркоп. Резина у нас Nokian, шипована. Попереду омивачі, противотуманки, такі гарні накладочки, парктроніки, захист двигуна. По кузову автомобіль не має ніяких царапин, сколів, вмятин. Стан салону ось в такому стані. Кермо в нас не потерте, торпеда не поцарапана, пластик не поцарапаний, карти в гарному стані, є підігріви сидінь, задні сидіння теж без потертостей, не прокурені, пластик в хорошому стані, дверні карти теж. Позаду присутня шторка, дверна карта, сидіння водія. Зараз заведемо автомобіль. Гарно завівся. Музичка штатна гарно грає.
F M. F M.
Кліма, круїз-контроль, мультируль. Коробочка переключається без всяких ударів, плавно. Підігріви є. Можна зараз проїхатись, подивитися, як автомобіль поводить себе в їзді. Ми вибрали тут не кращу дорогу.
Їде чудово, м'яко, без будь-яких звуків по ходовій, плавно. Коробка переключає чудово, не чути ніяких ударів. Так, ми зупинилися. Моторчик працює у нас добре. Давайте послухаємо. Кому сподобався автомобіль, телефонуйте, все розкажу, покажу. Торг присутній. Звертайтесь. Всім гарного дня. Пока-пока.